1989. Радянські війська виходять з Афганістану. За 9 років війни сотні тисяч пройшли через пекло чужої землі. Понад 15 тисяч не повернулися додому живими. Тисячі повернулися скаліченими, фізично і душевно. Багато хто повертався у цинкових трунах, без права на вибір. Це була не наша війна. Але в хлопців тоді вибору майже не було. І все ж пам'ять про них жива. Бо багато з тих, хто вижив у чужих горах, сьогодні знову взяв зброю вже за Україну. Вони воюють вдома, там, де боротьба справді їхня.